Всім привіт! Сьогодні ми хочемо обговорити книгу "Маленький принц", яка знову набирає оберти. Їй присвячують книжкові вечори, тематичні свята і навіть випуски у різних телевізійних програмах. Сьогодні ми розглянемо один з таких варіантів, а саме епізод шоу "Холостяк". Адже ця історія вчить дивитися на світ серцем, краще розуміти себе та людей навколо, не забувати про свою внутрішню дитину.
Автор книги Антуан де Сент-Екзюпері, він не був тільки письменником, він був ще й льотчиком та справжнім мрійником. І в його творі кожна фраза має глибший сенс, ніж здається спочатку. Кожний розуміє її по-своєму. Тож у цьому відео ми хочемо поділитися, як саме ми розуміємо цитати «Маленького принца» та чим вони нас зачепили. Давайте розпочинати.
Цікаво, навіщо світять зорі, промовив він, чи не для того, щоб кожен міг зрештою відшукати серед них свою?
Це щось з зірками буде пов'язано?
У творі ця фраза має чіткий символічний зміст. Зорі в Екзюпері – це не просто небесні тіла, це метафора того, що робить життя змістовним: надії, особисті цінності, прив'язаності і людей, які стають для нас дорогими. Маленький принц говорить про пошук своєї зорі, чогось або когось, з ким виникає внутрішній зв'язок, почуття належності, власного сенсу.
Моя улюблена книга – це «Маленький принц». Дуже доросла казка, і там дуже дорослі сенси. Ми відповідальні за тих, кого приручили. І «Маленький принц» будує стосунки, він вчиться дружити, любити, пробачати, коли тебе не люблять, і вчиться розуміти, що коли ти кого любиш, його не можна зраджувати.
Так, Даша повністю права. І справді, у "Маленькому принці" навчають дуже дорослих речей: відповідальності за тих, кого ти впустив у своє серце, умінню будувати стосунки, любити і не зраджувати. Книга тихо нагадує, що найголовніше видно тільки серцем. І саме тому справжня близькість – це вибір, а не випадковість.
Розкажи, чому сонечко.
Ну, маленький принц мав змогу бачити захід сонця стільки раз, скільки йому хотілося.
У «Маленькому принці» герой справді міг бачити захід сонця стільки разів, скільки хотів. Для цього йому потрібно було просто пересунути стілець на декілька кроків, щоб опинитися в точці заходу. Таким чином, Антуан демонструє чарівну логіку світу «Маленького принца». Там природні закони підкорюються бажанням і допитливості дитини.
Коли Екзюпері змалював пілота, який впав в пустелі, він зустрів маленького принца, він почав літати по планетам, і я реально вірю в те, що небо комусь може дати відповіді на якісь питання. І
Екзюпері, описуючи пілота, що впав у пустелі та зустрів маленького принца, показує, як у найнесподіваніші моменти життя з'являються ті, хто відкриває нам нові світи.
Мандри принца між планетами символізують пошук істини та сенсу, а небо у творі постає як простір, де людина може віднайти відповіді на найглибші запитання. Недарма і сам автор-льотчик вірив, що висота очищує думки, а погляд у небо дарує розуміння того, що на землі здається заплутаним.
«Маленький принц». І оскільки одна з моїх улюблених цитат – це «давайте прибирати свою планету»,
«Маленький принц» – це книга, яка нагадує про прості, але дуже дорослі речі. І одна з найулюбленіших цитат «Давайте прибирати свою планету» звучить зовсім не як дитяча фраза. Вона про внутрішній порядок, про відповідальність за себе, за свої почуття, за свій маленький світ. Про те, що любов і гармонія починається з того, як ти нагадуєш власну планету всередині себе.
В «Маленькому принці» одна єдина жіноча роль Троянди, всі інші чоловічі.
У книзі «Маленький принц» справді простежується одна чітко виражена жіноча роль – Троянда. Вона подана як єдиний персонаж жіночого типу, тоді як усі інші чоловічі. Така структура персонажів підкреслює особливий символічний статус Троянди. Вона не просто персонаж, а уособлення жіночності, кохання, емоційної чутливості та складності стосунків. Саме тому вона виділяється на фоні повністю чоловічого світу історії. Її поява має виняткове значення для розвитку почуттєвого та морального досвіду маленького принца.
я її перечитую там з кожним роком і знаходжу в ній, ну, що вона супер доросла і вона прямо філософська казка.
У фрагменті Тарас Цимбалюк каже, що щороку перечитує «Маленького принца» і що ця книга для нього дуже повчальна. Це легко пояснити. «Маленький принц» не просто казка, а філософська історія. Кожен образ там має свій глибокий сенс. Коли читаєш її в різному віці, розумієш різні речі. Дитина бачить казку, дорослий – важливі уроки про стосунки, відповідальність і сенс життя. Тому багато людей, як і Тарас, повертаються до цієї книги знову і знову. Вона відкривається по-новому кожного разу.
«Маленький принц» – це та казка, яку щоразу відкриваєш по-новому. З кожним роком в ній помічаєш більше дорослості, майже філософських сенсів, про відповідальність, крихкість почуттів і те, як нелегко зберігати любов у світі, що змінюється.